Сиджу у начальника в кабінеті, розмовляємо про підвищення зарплати. Тут у мене забурчав живіт. Жартома сказала йому, що не вистачає на їжу. Прокотила. Моя дружина каже мені: ось кажуть, що чоловіки розумніші за жінок. А у нас з тобою як? Я краще навчалася в школі та в університеті. У мене вище IQ, я більше заробляю. Що скажеш? І все-таки я розумніший, тому що я вдаліше одружився. Прочитавши Камасутру, прибиральник Петрович тричі послав колегу на нефритовий жезл і двічі до печери Божественного лотоса. Хто-небудь знає, нафіга ми відзначали місця видобутку корисних копалин у контурних картах? Милі дами, а спробуйте просто зараз похвалити свого чоловіка. Це нічого, якщо з незвички він трохи злякається. В одному парку стояли дві статуї. Довго стояли. 100-200 років, ніхто не знає. Вирішив Бог змилуватися над ними, оживив їх і каже: у вас є 15 хвилин, робіть, що хочете. Статуї взялися за руки і втекли в кущі. Повертаються через 10 хвилин, щасливі. Бог їм: у вас є ще 5 хвилин. Статуї знову в кущі. Вирішив Бог подивитися, що вони там роблять. Дивиться, статуї тримають голуба, і одна іншій каже: тепер ти його тримай, а я на нього гадити буду. Займаємося з семикласником. Він прочитав задачу і каже: я взагалі не зрозумів завдання, але зараз зроблю. Ти навіть не уявляєш, наскільки тобі цей девіз знадобиться на роботі, мій хлопчику. Ще трішки позитива. Якби ви могли оформити ваше робоче місце будь-якою темою, що б це було? Пишіть у коментарях, впевнена, буде весело та цікаво.